Інформаційна година на Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати у режимі наживо і вже доєдналася до нашої студії культорганізаторка спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова. Пані Олю, я рада вас вітати.
Також рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Ну і ось, власне, говоритимемо про інтелектуальний спорт. Ну і пропоную почати розмову нашу із підсумків турніру Кубок Плоскирова з шахів. Турнір вже став історією, і ось якими для вас були цих два дні, двадцять четверте та двадцять п'яте січня?
Наша команда так спільно з нашими партнерами спортивної школи номер три, так ми готувалися до проведення такого щорічного Кубка Плоскирова з шахів. На нашій базі такі заходи ми проводимо двічі, а то й тричі на рік. Так намагаємося залучити дітей та підлітків до такого інтелектуального виду спорту, як шахи. І була така плідна підготовка, яка дала відповідні результати, провели змагання, тішимось результатами, тішимось перемогам наших гостей свята, так, наших відвідувачів, які прийшли зіграти на нашому турнірі. І, безперечно, дуже задоволені, що шахи саме як вид спорту, вони викликають досить такий великий попит уваги.
Скільки учасників долучилося і які вікові категорії вони представляли?
На цей раз ми прийняли понад двадцять учасників різного віку, так, тобто наймолодший учасник – це вісім років, так, ну і більш така доросла категорія – це підлітки, молодь до вісімнадцяти років. Відповідно, кожна вікова категорія, так, вони грали в своїх межах, тобто дітки, які не мали розряди, до прикладу, спортивні, саме з шахів, так, вони грали між собою. Діти, які мали перший, другий розряди, вони змагалися між собою. Ну і, звичайно, кожен такий турнір, він дозволяє нашим юним шахістам так здобувати собі відповідні бали для того, щоб потім вони могли в подальшому здобувати наступні розряди саме з цього виду спорту.
Пані Ольго, а що, на вашу думку, все ж таки вдалося найкраще?
Знаєте, найкраще <laughs> це те, що попри всі е, такі тимчасові негаразди, ми все ж таки провели наші змагання. Це посмішки наших переможців, коли вони отримують медалі, коли вони отримують дипломи. Це такі, знаєте, захоплені погляди батьків, коли вони дивляться на своїх дітей, коли вони вірять в своїх дітей. Ну і, звичайно, досить символічно, що е, цей наш турнір, він відбувався до Дня Соборності України, і він об'єднав нас так в черговий раз та довів нашу незламність та нашу єдність Те, що ми, попри всі негаразди, попри відключення світла, попри там аномальні морози цієї зимки, так, ми все ж таки збираємося, гуртуємося, і батьки продовжують вкладати в дітей, в їхній розвиток, так, і е, заохочують їх займатися саме видами спорту і безпосередньо шахами.
А ось наскільки шахи сьогодні популярні серед дітей, серед юнаків та дівчат? Наскільки часто приходять, можливо, нові учасники до шахових клубів?
Ви знаєте, порівнюючи, до прикладу, ситуацію з тим, як було з шахами шість-сім років тому і е, наскільки зараз зріс попит, то можна говорити про те, що шахи, вони повернули свою популярність. Вони зараз, е, можу сказати, знаходяться в рейтингу досить таких популярних інтелектуальних видів спорту. І дуже добре, що молодь, вони обирають саме цей вид спорту як для того, щоб навчитися стратегії, навчитися мисленню, адже шахи – це досить такий, знаєте, спорт не для всіх, тому що він потребує дуже великої концентрації уваги, витримки, потрібно зважувати кожен крок. І дуже добре, що діти, молодь, підлітки, так, вони зараз навчаються цим таким якостям, які їм знадобляться потім не тільки за шахівницями, але і у повсякденному житті.
А ось чи були, можливо, на кубку якісь особливо напружені чи емоційні партії, які вам запам'яталися?
Ви знаєте, кожна партія, коли вона розпочинається, важко передбачити фінал, тому що це все ж таки, здавалося б, да, там все прораховано, але все-таки кожен гравець, він в межах своїх інтелектуальних так здібностей, він демонструє свій різний рівень підготовки. І кожна партія – це, звичайно, захоплення, причому завжди вражає той контраст, коли наскільки тихо за шахівницями і як вболівають саме батьки, як вони співпереживають дітям, так? І знаєте, оця така підтримка, вона дуже важлива. І дуже добре, що батьки можуть бути присутніми на таких шахових турнірах, так, і діти відчувають цю підтримку. Ну, а що ж стосується якихось таких особливих ситуацій, то е, в цей раз була така ситуація, дівчинка, вона е, дуже, так знаєте, болісно сприйняла те, що вона не отримує, так, і ті бали, ті результати, які би вона хотіла би отримати від партії. І е, вона так сиділа, я підійшла до неї, говорю, чого ти така засмучена, так, чого ти така розстроєна? Вона говорить, я не, не, ну, ніби як не перемагаю в цей раз. Я говорю, ну ти ж, ти ж спортсменка, ти маєш зібратися. І знаєте, вона зайняла друге місце.
І е, хочу сказати, що потрібно правильно підбадьорювати і вчасно це робити. І особливо для батьків, так, вони мають підбадьорювати дітей і навпаки їх, навіть якщо немає тої першої перемоги, да, треба розуміти, що перемога – це наслідок роботи, так, наслідок процесу тренувань, це не випадковість, це результат роботи, і дітей так само потрібно правильно налаштовувати на це.
Ось, до речі, ви згадали про батьків, хто як вболіває, ось наскільки батьки шахістів відрізняються від батьків, до прикладу, футболістів. Чи це якісь різні типи підтримки? Ну, тому що там все зрозуміло, фізичне навантаження, а тут все ж таки інтелектуальний спорт. Ну, хоча я не хочу образити жодним чином футболістів, там також інтелектуальний спорт.
Так, так, всі види спорту вони заслуговують на повагу. Знаєте, батьки шахістів вболівають тихо, але дуже напружено. Так, тобто вони, коли є така можливість між партіями, так, вони намагаються дітям принести щось солоденьке, бо рахується, що солодке воно стимулює ніби як мозкову діяльність, так, і допомагає, тому досить часто чути такий шурхіт цукерок.
Угу.
І, ну, взагалі батьки як батьки, вони завжди підтримують дітей, це є дуже класно.
Про переможців, чи переможці, скажімо, ті шахісти, які вже були, займали призові місця, чи, власне, з'явилися нові імена у Хмельницькому, які зайняли, можливо, там перше, друге, третє місце?
Знаєте, є така вже ніби як устала така шахова спільнота, в якій е, переважно е, ті, хто перемагають, вони продовжують тримати оцю свою марку, але приємно, що з'являються нові обличчя. Так, це дітки, які ще не мають розрядів, так, які тільки роблять перші свої кроки. І дуже добре, що нас саме на таких змаганнях вони можуть спробувати себе в цьому виді спорту, ніби як, знаєте, відчути, як же ж це сидіти за шахівницею. І оті їхні перші перемоги, це дуже так їх е, дає їм крила і дає можливість вірити в те, що вони можуть бути переможцями і в подальшому. Тому з'являються нові обличчя, і це радує.
Угу. А, до речі, кого більше у цьому спорті, хлопців чи дівчат?
Взагалі вважається, що шахи – це більш все ж таки чоловічий вид спорту, дівчат менше. І ось, до прикладу, на, саме на цих наших змаганнях, так, з понад двадцяти учасників лише чотири дівчини.
Угу. А якого віку?
Лише чотири дівчини, дві дівчинки віком до десяти років і дві дівчини до шістнадцяти років.
Пані Ольго, якщо ми говоримо про те, щоб взяти дитину, так, і привести її, до прикладу, займатися до шахового клубу, в першу чергу повинні зацікавити батьки, показати, якимось чином простимулювати, щоб дитина цим почала займатися. Чи, власне, є ті діти, котрі самі тягнуться десь, до прикладу, ну, чи по телевізору побачила дитина, чи, власне, побачила там, як тато, чи дідусь грають і ось захотіла навчитися.
Ви знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, тобто це така спільна робота. Є діти, які одразу приходять до нас в наш центр, і вони чітко знають, яким видом спорту там, чи творчості вони бажали би займатися. Але батьки зі свого боку, вони також мають дати можливість дитині спробувати різне для того, щоб дитина себе знайшла. Бо досить часто скаржаться, а, а моя дитина нічим не хоче займатися, їй нічого не цікаво, їй цікавить лише телефон. А ми тоді запитуємо батьків, а яку альтернативу телефону ви дитині надали можливість, що ви надали дитині можливість спробувати, так? Чи завели елементарно на у нашому центрі всі групові заняття, перші, пробні, вони є безкоштовними. Саме для того, щоб дитина мала можливість спробувати себе в різних видах і тоді вже обрати той напрямок, який її більше всього зацікавить. Тому
Давайте ми тоді поговоримо трішки про а, спортивно-культурний центр «Плоскирів», і яке місце шахи та, можливо, інші інтелектуальні види спорту займають у діяльності закладу.
в нашому центрі є і спортивні напрямки, так, є шахи як інтелектуальний вид спорту, є більш такі активні види спорту, це і військово-спортивне багатоборство, дзюдо, є дитячий баскетбол для дітей дошкільного віку. Так, у нашому центрі є також е, команда баскетболістів-підлітків, вони демонструють дуже гарні результати не тільки на всеукраїнських, так, але й на міжнародних змаганнях. Є танцювальні напрямки, є мовні напрямки, музичні, творчі. Навіть працює у нас в центрі логопед, який е, проводить корекцію, так, якщо є якісь певні дефекти мовлення. Є підготовка діток до школи, ранній розвиток. Тобто е, з найменшого віку, так, найменший вік – це півтора роки, і до, до тої вікової категорії, коли вам ще щось цікаво.
Серйозно? Тобто і повнолітні можуть приходити до вас займатися?
Так. Звичайно, у нас для дорослих відвідувачів є фітнес, є йога, а також на базі нашого центру працює соціальний гурток, колектив «Гречаночка», це люди поважного віку, я не говорю пенсіонери, щоб нікого не образити, так?
Угу.
Жіночки поважного віку за сімдесят років, вони щотижня збираються, вони вивчають українські традиції, співають українські народні пісні і ще й, як кажуть, відвідують заклади по місту з концертними виступами.
Ви згадали про мовні напрямки, я так розумію, це більш орієнтовно на школярів. Що саме є, які це гуртки, як відбуваються заняття?
Звичайно, дуже високим попитом користується саме англійська мова. Англійська мова для дітей, так, для підлітків. У нас працюють два чудових викладача, які викладають як індивідуально, так і групові заняття згідно вікової категорії, так та рівня підготовки дітей. В свій час у нас також і працював гурток з вивчення польської мови, він також користувався попитом, тому що наш мікрорайон Гречани, так, у нас є поруч школа, яка саме спеціалізується на вивченні, саме друга мова – це польська мова, тобто це воно дуже так добре перегукувалось.
Угу.
Тому мовні напрямки, вони завжди актуальні, і батьки роблять правильний вибір, коли віддають дітей, тому що знання іноземних мов, воно завжди приносить користь.
Пані Ольго, якщо ми говоримо про новий, ну він вже не зовсім новий, але тим не менше дві тисячі двадцять шостий рік, які ключові події чи то заходи заплановані у центрі Плоскирів?
Звичайно, ми будемо в новому, так, в тому вже році, який розпочався у дві тисячі двадцять шостому році, підтримувати ті напрямки заходів, які у нас активно просувалися в минулих роках, так, тобто це будуть і спортивні види змагань з військово-спортивних багатоборств. Так. Плануємо також, що в цьому році обов'язково два рази точно буде ще Кубок Плоскирова з шахів, саме з такого інтелектуального виду спорту. Літо обов'язково це літні кінопокази «Просто неба» і гурток літнього дозвілля для дітей, для того, щоб організувати.
Це своєрідний табір, так?
Так, так, це своєрідний табір, куди приходять дітки, і ми організовуємо їм цікаве дозвілля. Так, ми поєднуємо наші локації, які у нас є, тобто діти і плавають в басейні, стріляють в тирі, і, розумієте, така інтеграція між нашими такими напрямками, вона дозволяє дітям різносторонньо розвиватися, так, ну і отримувати користь, оздоровлення, нові емоції та нових друзів.
Угу. Можливо, плануєте розширювати співпрацю з освітніми чи спортивними закладами міста?
Звичайно, ми відкриті завжди до співпраці, і насправді це дехто уникає, можливо, співпраці, говорить про конкуренцію. Насправді ми всі робимо одну велику справу, так, ми виховуємо молодь, ми виховуємо підростаюче покоління, тому тут співпраця, партнерство, вони навпаки дозволяють досягнути кращих результатів, бути більш ефективними, тому ми активно співпрацюємо з навчальними закладами нашого мікрорайону, тобто на постійній основі до нас приходять вихованці ліцею вісімнадцять, ми проводимо для них заходи з національно-патріотичного виховання. Це співпраця з спортивними школами. В літній період наша нова локація Плоскирів над Бугом, так, ми там плануємо запускати сапи, гурток сапів, тобто це також буде...
Ну, я думаю, що це буде досить таки популярно серед школярів.
Так, так, враховуючи локацію, враховуючи попит саме до водних видів спорту, тобто відкриті до співпраці, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, звичайно, телефонуйте, пишіть нам на наші сторінки соціальних мереж, ми розглянемо і, можливо, як кажуть, саме наш спільний проект, він зробить наше місто кращим.
Пані Ольго, а ось наскільки сьогодні є попит серед дітей, серед школярів, тому що, ну, як ви вже згадали, досить багато часу проводять у телефонах підлітки.
І наскільки вони активно сьогодні доєднуються, приходять до ось таких ось гуртків спортивних, не лише шахових, інтелектуальних, ну а й гуртків з фізичним навантаженням?
Ви знаєте, як мама, я хочу сказати, що якщо дитині показати альтернативу телефону, то дитина обов'язково обере саме таку альтернативу у вигляді творчих, спортивних, мовних напрямків. Тому що наші дітки, вони всі дуже талановиті, вони бажають розвиватися, вони активні і вони шукають, куди можна направити свою енергію, свою цікавість. І саме от на таких наших гурткових заняттях вони знаходять можливості для свого розвитку, вони знаходять нових друзів, вони розвиваються, і батьки можуть бути спокійними в тому, що дитина не обере якісь шкідливі звички, так, а вона все ж таки буде розвиватися в правильному русі.
Який у вас найпопулярніший гурток у центрі?
А серед, якщо ми розбираємо серед таких спортивних напрямків, то це військово-спортивні багатоборства.
Що тут мається на увазі? Давайте поговоримо трішки і про цей напрямок, чим, власне, там займаються. Тому що військово-спортивні багатоборства, тут можна багато <laughs> чого мати на увазі.
Ви знаєте, це такий комплексний підхід саме, де діти розвиваються фізично, так, там складена ціла програма, по якій вони тренуються, вони також їздять на змагання, на різноманітні турніри. Це і про фізичну підготовку, і про національно-патріотичне виховання. Також тренування в залі поєднується зі стрільбою в тирі. Тобто це такий цікавий комплекс, який підходить не тільки хлопцям, але й дівчатам. Тому що у нас на цей гурточок ходять навіть і дівчатка.
Ну, але хлопців більше.
Так, хлопців більше. Ну, бачите, хлопці, вони більш такі, більш спортивні. Якщо говорити, до прикладу, про якісь танцювальні напрямки, то у нас є народні танці, сучасні, бально-спортивні, і можна сказати, що там, в принципі, дітей порівну. Тобто кожен просто знаходить ту нішу танцювальну, яка йому більше сподобалась.
Тут, знаєте, досить багато батьків, які дивляться наш етер, зараз задаються запитанням про вартість навчання, про вартість відвідування гуртків.
Ознайомитися з нашим прайсом так можна на сторінках в наших соціальних мережах, або ж можна зателефонувати адміністратору так, за контактним номером телефона нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сорок чотири тридцять вісім. Так. І наш адміністратор не тільки розповість про вартість окремо кожного напрямка, тому що там вартість трошечки варіюється і в залежності, там, до прикладу, від того, скільки занять в місяць, дванадцять чи вісім.
Більше того, наш адміністратор навіть зможе підібрати так, такий, як кажуть, набір е, гурткових напрямків, який може зацікавити.
В залежності від вподобань, так?
В залежності, так, від вподобань, від вікової категорії, можливо, від якихось там особливостей, тому що, до прикладу, дітки з особливостями також у нас приходять.
Спортивно-культурний центр «Плоскирів» розташований у мікрорайоні Гречани, як ви вже сказали, а головна, я так розумію, цільова аудиторія все ж таки школярі та діти, які мешкають у цьому мікрорайоні, але тим не менше, чи приїздять до вас з інших частин Хмельницького?
Знаєте, приїздять. І дуже добре, що е, переїжджають і говорять про те, що як класно, що у вас на мікрорайоні є таке, от би нам би там, до прикладу, в мікрорайоні Раково там, чи Південно-Західний район, якби був якийсь такий культурний осередок, який збирає е, такий цілий набір гуртків, проводяться заходи, да, тобто такий е, міні-хаб, де можна і...
Угу. Угу.
Е, Да, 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 міні-юнацький хаб, де можна і дитині розвиватися, і проводити час з друзями.
Міні-юнацький хаб.
Тобто це дуже так добре, і якщо є можливість, да, такі відкривати по всьому місту, то це було б дуже класно.
Пані Ольго, ну і давайте ще один такий а, філософський момент про цінності, які ви, ваші колеги, прагнете транслювати через свою діяльність для дітей, для їхніх батьків,
Ви знаєте, початок повномасштабного вторгнення, він нас всіх об'єднав. Об'єднав в тому, що ми все ж таки зрозуміли, що ми всі одна така велика родина, яка має допомагати один одному. І в наших дітях ми маємо в першу чергу виховувати оці такі національно-патріотичні цінності е- і навчати їх бути людьми та бути людяними. Знаєте, е- дуже приємно, особисто мене вражає, коли от поруч з нами є навчальний заклад, ліцей вісімнадцятий, і діти щодня, діти зі школи приходять плести маскувальні сітки,
які плетуть у Плоскирові.
які плетуться в нашому центрі, да, з перших днів війни. І знаєте, це говорить красномовніше будь-яких слів саме про їхній рівень свідомості. Да, це, це діти, але вони свідомо обирають замість того, щоб там, до прикладу, десь там поганяти футбол там, чи пограти в сніжки, вони приходять і ті годинку-дві вони присвячують тому, щоб наблизити нашу перемогу. І коли є такі діти, з ними дуже приємно працювати, їх дуже приємно виховувати. І інколи навіть діти, ми достукуємося до батьків саме через дітей, тому що дитина приходить додому і розповідає, я сьогодні був в Плоскирові, а я сьогодні плів сітки. Знаєш, це так класно, да.
І це дуже приємно. І в першу чергу ми маємо виховувати саме такі цінності, тому що е, людяність, єдність і наш патріотизм – це те, що нас об'єднує, так, і те, що нас ідентифікує саме як українців.
Ну і, власне, на завершення нашої розмови побажання батькам, спортсменам, ну і, звичайно, запрошуйте нових учасників до ваших гуртків, до ваших колективів.
Звичайно, ми будемо раді бачити всіх е, на вас в нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Обов'язково для вашої дитини підберемо напрямок, який її зацікавить. Також ми запрошуємо і батьків, тому що у нас є пропозиції для вас. Ну і, звичайно, всім нам бажаємо миру, перемоги і вистояти в цей нелегкий час, так, і під, бути підтримкою один для одного.
Ну, а я, своєю чергою, дякую вам, дякую, що ви завітали до нашої студії. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, у цій ефірній годині спілкувалися із культорганізаторкою спортивно-культурного